Друзі, всім привіт! Продовжуємо говорити про РМР. Сьогодні згадаю про Америку. Відразу зроблю ремарку, хоч це відео і виходить в понеділок, я записую його до початку азійського РМРу. Тому на це треба зважати, я нічого не знаю, як там зіграли Drilla, The Mongols і так далі. Тому я не говорю сьогодні про Азію, про Азію я говорив у попередньому відео, де якраз таки і роздумував над тим, як складеться доля азійського РМРу. Сьогодні говоримо лише про Америку. Тут доволі конкурентна складова, 16 команд на 7 слотів, це дуже цікаво. Тому, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку цього каналу. Також дуже-дуже важливою є підтримка моїх спонсорів, які підтримують мене фінансово. Їх вже більше 60. Я дуже вдячний всім, хто долучається, всім, хто отримує доступ до ексклюзивного контенту, який виходить щотижня. Це дуже важливо. Тож, давайте спершу поговоримо про формат. В нас тут буде 16 команд, які борються за 7 слотів на major. Всі 7 слотів дають місце в Opening Stage. Жодна з цих команд не пройде в Elimination, який колись називався Стадією Легенд. Лише європейці будуть напряму туди проходити. Це важливий нюанс. Раніше зазвичай одна з американських команд мала туди квиточок, тепер немає, бо ніхто не вийшов у плей-офф мейджору у Копенгагені. Це буде класична швейцарка, однак, як і на всіх європейських РМРах, тут пройдуть лише 7 команд, і останнім матчем буде матч за 7 місце, де будуть змагатися команди, які мали найнижчий посів, найнижчий Бухгольц з трьох, які матимуть рахунок 3-2. Тобто 3-2 вам не гарантує, як це зазвичай, бо 8 з 16 зазвичай проходять, цього разу лише 7. Тож, все доволі просто. Два перші матчі Best of 1, матчі на виліт та за прохід Best of 3. Ось, почнемо з фаворитів. Як на мене, Фурія – це основний фаворит цього турніру, цієї взагалі кваліфікації. Так, вони загалом далекі від якоїсь своєї пікової форми, вони там не дуже круті, але останній турнір вони закінчили доволі успішно для себе, вони дійшли до півфіналу, де поступилися на IEM Rio лише Маус, і це було для них непогано. Так, проти Маус вони згоріли страшно, але загалом цей вихід у півфінал, він лише підкреслює, як планомірно команда розвивалася протягом цього сезону. Вони відразу стартували з непоганого виступу на eSports World Cup, а далі потрішечки, потрішечки росли і показали те, що ми зараз бачимо. Тому для них це непоганий варіант, а як ми знаємо, Фурія завжди дуже добре виступають на РМР, на цій локальній сцені, на ланчику, вони просто приходять і знищують. Тому думаю, що цього разу в них теж не буде проблем. Це буде впевнений 3-0. Враховуючи те, як в них складатиметься сітка і те, що в них високий посів, в них все буде дуже добре.
А другою командою я сюди поставив Pain. Дуже мені подобається цей молодий колектив. Бігузера найкращий капітан в усій Бразилії. Тому я думаю, що несподіванкою такий результат не стане. Так, вони не виграли ESL Challenger Katowice, поступилися B8 у півфіналі, але все ж таки це непоганий результат. Вони також виграли ESL Challenger Лігу, свою локальну південноамериканську, і посіли останнє місце на IEM Rio. Але це останнє місце, це таке доволі умовне. Вони дуже близькому матчі поступилися MOUZ в Best of 1, і далі 2-1 програли FaZe. Ну, типу, останнє місце, але останнє місце, де ви програєте MOUZ і FaZe. Не так і страшно, насправді, і зовсім не критично. Тому я думаю, що, враховуючи таких доволі комфортних суперників, в мене виходить, що вони зіграють з Nouns, з Imperial і з Liquid. Я думаю, що вони пройдуть. Так, з Imperial можуть бути проблеми, але не з Liquid. Власне, на 3-1 я поставив Imperial. Колектив теж мені дуже подобається. Вони на папері виглядають просто неймовірно сильно. В них приєднався Трай цього літа. З ним вони вже вийшли у плей-офф ESL Pro Ліги. Нарешті турнірів не все так добре, але є в мене сліпа віра в цю команду. Віні мені подобається як капітан, а Зак один з найкращих взагалі тренерів на сцені. Ну і трійка рифлерів Felps, No Way та Дісенті – це дуже неймовірний рівень, як для Бразилії. Тому мені здається, що на лані ці впевнені бійці, впевнені в собі гравці, досвідчені, більшість з них вже дуже досвідчені, вони покажуть себе добре. Тому я думаю, що 3-1 з хорошими впевненими перемогами для них не будуть проблемою. Крім того, зважайте на те, що стартують вони в матчі проти Кейс, і це один з найпростіших суперників, яких тільки можна було уявити. Тому все буде добре. Також на 3-1 я бачу, що Red Canids можуть пройти. Багато хто взагалі не думає, що вони пройдуть на major, але я все-таки вважаю, що досвід цієї команди неймовірно важливий. Індивідуальна майстерність Хені, Колдзіри та Давідеуса можуть вирішити взагалі долю всього турніру, всіх матчів і так далі. У цьому сезоні, в цьому році вони нарешті вже зіграли на ESL Pro Лізі, на помітному LAN-турнірі. Там вони не змогли вийти у плей-офф. У матчі за вихід у плей-офф вони поступилися Фурія. Однак далі змогли виграти CBCS Masters 2024, це LAN-турнір, де вони заробили 16,5 тисяч доларів. І у матчі проти Бестія у фіналі Best of 5 вони програвали 2-0, але виграли 3-2. Тому на лані, я думаю, з цією командою взагалі не варто жартувати, в них не буде жодних проблем. Тому я думаю, що проходять 3-1 і також дивимося, першим суперником в них буде 9Z, в яких п'ятий посів. Це дуже непростий суперник, як багато хто подумає, але насправді 9Z грають жахливо, тому з ними проблем не має бути, але до них ми підійдемо трошечки пізніше. Ну і третю команду я ставлю Мейті. Мені подобається, як вони взагалі оформили всю команду після того, як пішов Мальпс. Змогли показати теж хороші результати. Чвертьфінал ESL Pro Ліги – це неймовірний результат. Крім того, були близькими до виходу у плей-офф на eSports World Cup.
Це теж впевнена така історія. На Thunderpick World Championship вони зіграли не дуже впевнено, однак змогли виграти локальну ESL Challenger Лігу та забронювали собі квиточки на ESL Pro Лігу 21-го сезону. Це чудовий для них результат. Стартують проти Boss, і це друга найгірша команда на цьому турнірі, на мою думку, якщо не перша. Десь приблизно на рівні з Case. Це просто мікс, без спонсорів, без організації, це просто пацани катають, і проти них має бути легко. Далі в мене за планом MIBR, і там точно проблем не має бути, бо MIBR грають жахливо останнім часом. Тому з 3-1 в мене виходять Red Canids, Imperial та Mighty. 3-2 це будуть Liquid, Legacy та Wildcard. І пройдуть, згідно з оцим чудовим сайтом, Liquid, Legacy, але не Wildcard. А по Liquid, чому вони тут? Давайте я відразу поясню. У Liquid, які стартували цей сезон непогано, навіть дуже. Вони кваліфікувалися на Blast Fall Final, вони змогли на Кельні посісти 7-8 місце, тобто це майже вихід у плей-офф. Тоді був чвертьфінал ESL Pro Ліги, плей-офф Fall Final, але це все таке. Але з кожним турніром було видно, наскільки адаптується до гри команди вся Tier 1 сцена. Вони дуже багато матчів зіграли проти Tier 1 за цей сезон вже, за цих декілька місяців, і Ultimate виглядає просто жахливо. Польський снайпер стартував дуже впевнено. Він, як і більшість таких молодих з Tier 3, Tier 2 сцени гравців, приходять і відразу грають дуже агресивно. Це ніхто не очікує. На цьому вони ловлять своїх суперників, бо індивідуально вони зовсім не просідають. І через це ми бачили від нього 1.21 у плей-ін Кельну, 1.28 просто в Кельні, тоді 1.23 на ESL Pro Лізі, але далі просто 0.90, 0.84, 0.79. З кожним турніром все гірше, гірше та гірше. І це тривожний дзвіночок. Це саме було з Рінклом. Гравці не готові до цього рівня, вони не можуть показувати стабільну гру проти таких суперників, які просто адаптуються, які розуміють, що якщо він, умовно граючи на Anubis, на їхній найкращій мапі в захисті, не пікнув на міді, то значить він або на А, або на Б. Якщо він не пікнув на Б, значить він пікне з А, бо він не може сидіти на місці. Йому потрібно трошки охолодитися і вчитися грати командно, вчитися грати більш пасивно. Крім того, ще один їхній надзвичайно агресивний та useless гравець – це Єкіндер. Це просто тотальний провал. Він, як на мене, і аїмить тепер дуже слабенько. Останні турніри в нього виглядають жахливо. В одиничку він в цьому сезоні грав лише декілька разів. Та й то у цьому сезоні найкращим його турніром є 1.07 на закритій кваліфікації до IEM Rio онлайн кваліфікації. Останні турніри 0.74, 0.77, 0.86. Цей гравець це просто є тотальним розчаруванням, і він з кожним роком, очевидно, старіше.
І що з ним робити, я не розумію. Здавалося раніше, що йому там некомфортно з Кедіаном, некомфортно з Нітро, некомфортно з капітаном, але тепер буквально його коріш, його твіст, це тепер капітан. І він намагається зробити так, щоб Марекс настрілював. Але Марекс не настрілює, він грає погано. І тому мені здається, що попри хорошу гру від Твіца, від JKS, від Нафа, саме цих два гравці будуть проблемою Liquid. Так, вони мають проходити на мейджор, але це не буде легко. Індивідуально команда дуже сильна, проте до них будуть готуватися. Суперники також індивідуально дуже сильні, тому їх поки що рятуватиме лише другий посів, де вони стартуватимуть проти Wildcard, де там, можливо, їм буде Бестія в другому раунді, і там вже далі вони будуть якось добирати. Проте в Best of 3, наприклад, проти Pain, мені здається, що буде дуже-дуже важко. Пейни виглядають для мене як більш цілісна команда. Ну і останньої команди в мене виходять Legacy. Я не настільки впевнений, що вони мають проходити і так далі. Просто так вийшла в мене сітка. Загалом на 3-2, приблизно на 3-2, я ставлю Legacy, Wildcard, Complexity і Bestia. От це ті колективи, які в мене будуть змагатися за останні слоти. Legacy там пограли на ESL Challenger Katowice, щось там навіть виграли один матч, посіли 5-6 місце. Але загалом команда, ну, не вражає. В Північній Америці вони намагаються грати, посіли третє місце на ESL Challenger Лізі, тобто не матимуть ESL Pro Ліги наступного сезону. Посіли останнє місце на Thunderpick World Championship, тому оцих 3-2 їхні, які в мене вийшли, це доволі сумнівна історія. Але раптом може все скластися до Мао та Садзін, дуже індивідуально сильні гравці, тому це може спрацювати. Ну і крім того, в них доволі високий посів, дев'ятий, так, вони грають проти Фурії, але далі будуть в них набагато слабші суперники, і з цим можна буде боротися. Побачимо, як там вийде. А по вайлдкартам дуже подобається взагалі все, що придумали Wildcard. Вони зібрали собі наполовину європейський, наполовину американський склад. В них дуже досвідчений капітан Станіслав, а в них два індивідуально сильних, талановитих гравці JBA та Sonic, та молоді шведи Сусп та Взі, які прийшли з Європи, які мають досвід і теж індивідуально на фоні інших американських команд виглядають дуже сильно. Ну і, звісно, Вінс як тренер, це польський тренер, доволі молодий, йому всього 26 років, але він вже довго пограв і з Enterprise, і з Anonymo, і з Honoris. Він фактично не мав кар'єри гравця, тому з 2017 року працює тренером. Це неймовірний досвід і неймовірне розуміння гри. Нагадаю, що Anonymo свого часу там були просто топ-1 за кількістю зіграних мап. Вони там за рік зіграли 400, здається, мап. Тому досвід, який він приносить в Wildcard, і розуміння мети є надзвичайно важливим. А в Complexity дуже багато проблем. Останні турніри вони грають невпевнено, не виглядають як класна команда, а в них передостаннє місце в Ріо, а в них 9-12 на ESL Pro Лізі, вони не проходять шоудауну, програючи Falcons, а це багато про що говорить. В Кельні в них передостаннє місце, в Fall Groups в них 7-8 місце, і Esports World Cup останнє місце. І це турніри їхнього цього сезону, попри те, що минулий вони закінчили перемогу на ESL Challenger Єнчепінг 2024, якраз таки перегравши у фіналі Falcons. Тому команда фактично базується на тому, як зіграє Ліч. Грім та Флопі стріляють, коли їм задумається, коли зможуть, коли не зможуть. Це вони максимально не контролюють. Тому в мене є сумніви, що команда зможе подолати цей надзвичайно конкурентний РМР. Є сумніви. Серед цієї четвірки в них ледь не найменше шансів. Я розумію, що шкода Еліджа, мені самому трошечки шкода, але я думаю, що оцей апогей їхніх проблем може якраз настати саме у Китаї. І я не кажу про мейджор. Ну і Бестія — це аргентинська команда, ще аргентинські команди не виступали на мейджорах, було кілька гравців, та й то в основному в складі на NZ, здається, більш ніде не виступали. Бестія виглядають дуже симпатично. В них друге місце на CBCS Masters, LAN турнірі, в них п'яте-восьме місце на Thunderpeak World Championship, вони майже пройшли на LAN, поступилися 3D Max в результаті в вирішальному матчі з рахунком 2-1, але двічі обіграли Мейті, це дуже добре. Третє місце на ESL Challenger Лізі Південної Америки, поступилися Мібрам. Ну і на локальній сцені в них хороші були результати, CCT-шки, United 21, вони також впевнено пройшли по закритій кваліфікації. Тож мені подобається ця аргентинська команда, я не впевнений, що в них все прям ідеально складеться, але Томазін, Нокзе – це дуже сильні, хороші місцеві гравці, які, можливо, вже досягли цього моменту, де вони можуть показувати хороші результати. Ось, тому я думаю, що вони будуть боротися якраз оці 2-2, 3-2, от вони будуть в цій частині бовтатися, побачимо, як і що в них вийде. Декілька ремарок ще по цікавих командах. Це Мібер, які з Лукаузі не демонструють зовсім того, що я очікував. Я думав, що стане краще, а стало набагато гірше. Колектив нічого не може продемонструвати. Останнє місце на ESL Challenger Katowice з відльотом від Монте з рахунком 0-2. Так, вони пройшли на ESL Pro League 21 сезону, але це було онлайн. На CBCS Masters вони посіли останнє місце, знову ж таки програвши цим самим Бестія. І перед тим в них був якраз півфінал ESL Pro League, де вони ще грали з попереднім складом без Лукаузі. Тому я думаю, що команда розчарує своїх фанатів дуже сильно і вкотре не пройде на мейджор.
По 9Z відразу треба відмічати, що в них зовсім немає маппулу, всі сильні мапи, які в них були до цього, раптом перестали бути настільки сильними, і це призвело до останнього місця на Thunderpick World Championship та поразки від Cloud9. Крім того, 5-6 місце на Elisa Masters Espoo і останнє місце на IEM Rio 2024. Команда зовсім не виглядає класно. Є там, звісно, індивідуально гравці, за яких варто чіплятися, за DGT та Мартінеса, але я думаю, що цього разу вони не будуть на мейджорі і не потраплять у цю топ-сімку на РМР. По Крю, Бос та Кейс не дуже сильно додаси, це команди слабкого, низького рівня, які не повинні проходити на мейджор. Nouns, можливо, якось здивують, там насправді цікавий такий склад з дуже цікавими відомими гравцями. Якраз в них є чемпіон мейджору у своєму складі, це Раш, в них є Адрен, багаторічний тренер Liquid, але все-таки не виглядає цей колектив як той, який має змагатися за вихід на мейджор. Ця команда навіть на локальній сцені далеко не найкраща, максимум там вона виграє 1-2 турніри. Фрагікадо вони виграли, це LAN-турнір, але це LAN-турнір, ну, надзвичайно низького рівня. Там навіть не всі локальні команди непогані грають. Тому ні, я не вірю в те, що Nouns щось цікаве покажуть. Загалом я впевнений в проході на мейджор Furia, Pain, Imperial, Mighty, Liquid. Трошки менше впевнений в Red Canids і думаю, що хтось один з четвірки Legacy, Wildcard, Bestia та Complexity заберуть останній слот. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від азійського РМРу та очікуваннями від американського РМРу у коментарях. І, звісно, любіть Counter-Strike.